На тлі війни на території Прикарпаття збільшилась кількість випадків шахрайств. Однією з найпоширеніших схем – псевдоблагодійники, які збирають допомогу для Збройних сил України. Однак це далеко не єдині методи, якими користуються лиходії.
Пасажирські перевезення, отримання коштів під незаконний перетин кордону, оренда неіснуючого житла, злам соціальних мереж, що часто буває, потім виплати соціально незахищеним верствам населення. Також є фішинг, це дуже поширений вид шахрайств, також є метод соціальної інженерії, це обзвон осіб. Найпоширеніший є фішинг. Фішинг, він є всюди, його можна цей метод всюди використовувати. Що означає фішинг? Це риболовля. Риболовля ваших даних, а саме риболовля інформації.
Шахраї розсилають повідомлення із посиланням у месенджерах. Громадянам пропонують ввести персональні дані і номер банківської картки. Надалі кримінальники привласнюють чужі гроші. На гачок, каже кіберполіцейський, потрапити може кожен.
Шахраї в своїй діяльності взагалі не звертають на увагу на будь-кого, чи це престарілі, чи це молоді, чи це особи, які не знають про таке, що є взагалі інформаційна безпека і безпека в інтернеті. Вони на це не звертають увагу, жертв не вибирають, а користуються шахрайськими діями для того, щоб власне збагатитися.
Головний кіберполіцейський Прикарпаття радить, як не стати жертвою лиходіїв.
Не вказувати реквізити банківських карток будь-де, чи це фішингові посилання, чи це телефонний дзвінок. Не переходити за невідомими посиланнями, не перераховувати кошти на невідомі банківські рахунки під будь-яким приводом, чи це продаж товару, чи це благодійна допомога. Встановити ліцензійне програмне забезпечення в своїх гаджетах, телефонах чи комп'ютерній техніці. Не перераховувати та не скидати свої дані, інформацію, фотографії будь-кому. Також прив'язати свої сім-карти до паспортів у пунктах прийому обслуговування мобільних операторів. А також в онлайн-банкінгу обов'язково встановити обмеження для того, щоб невідомі особи, коли ви вкажете свої реквізити банківських карток, не змогли у вас зняти гроші. А при знятті коштів вам приходило обов'язково сповіщення про те, що є втручання у ваш онлайн-банкінг та зняття коштів.
Про будь-який факт чи спробу шахрайства одразу повідомляйте у поліцію. Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».